Акція стріт-арту в Чернівцях відкрила одразу кілька можливостей як для самого міста, так і для його мешканців. Насамперед мова йде про створення громадського простору, який буде сприяти відпочинку городян та гостей. Позитив і в тому, що професійно виконані малюнки приваблюють туристів, а окрім цього підкреслюють яскравість та неповторність обласного центру.
Ми теж дуже хотіли відзначити перший раз в Чернівцях, відсвяткувати тиждень європейської спадщини. Ну, ми все є європейська спадщина, я маю на увазі Чернівці. І тому ми запропонували, давайте все-таки зробимо цей перший крок і побачимо, по-перше, як це сприймуть чернівчани, як це буде виглядати. Я думаю, що і чернівчанам комфортніше дивитися на такі стіни, <laughs> на такі стіни, чим просто на безформні, деколи не зовсім відремонтовані. От, ну, і разом з тим для туристів це теж дуже привабливо.
В акції взяли участь художники, які відомі не лише в Україні, а й за кордоном, та молоді митці.
Ну, і прийшов до висновку, що краще всього це буде якийсь архітектурний краєвид Чернівців. От, у вигляді, наприклад, ратуші і резиденції. Троянди, які ми підмітали вулиці, нібито. Ну і стандартний наш, якби, золотий вислів «Грус aus Черновіць». Ну, для того, щоб тут було якийсь елемент життя, я ще додав сюди отакі, знаєте, ці каліграфічні каракулі, як писали колись на листівках, бо не хватало місця з зворотнього боку, переписували там на цей, переписували на лицеве і там вже поставили дату, автограф.
Місця вибрані різні. Є заховані території у двориках житлових будинків, є відкритий доступ і є території, які менш обстежені і досліджені екскурсоводами. І саме завдання нашого проєкту якраз показати різні території і різні мистецькі напрямки саме в виконанні стріт-арту. Художники працювали теж різні, всі вони досить високого рівня, мають вищу художню освіту і сподіваємося, що такий проєкт для Чернівців – це ще один крок європейського осмислення історичного середовища і міських просторів.
Роботи представлені у сакральному, урбаністичному та абстрактному стилях.
Місто Чернівці з ярко вираженим своїм обличчям, яке не можна було спортити ні за що, тому що вуличне мистецтво, як кажуть, street art, це сучасне мистецтво, і воно повинно виглядати по-сучасному, сміливо, дуже глибоко, дуже авантюрно. Я думаю, ми вийшли з цієї ситуації дуже класно.
Ініціатори акції запевняють, що в планах ще більш масштабні проекти сучасного мистецтва. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.